Вітаю! Мене звуть Ірина, я медичний психолог. Наразі знаходжусь у процесі здобуття психотерапевтичної освіти за напрямком психоаналіз. Мій досвід роботи – це шість років, три з яких я працювала із дітками, котрі мають особливості розвитку, такі як аутизм, розумова відсталість, затримка психічного розвитку та інше. І мені здається, що цей досвід наразі допомагає мені краще розуміти моїх уже дорослих клієнтів. У своїй роботі я послуговуюсь психоаналізом. На сесіях ми будемо розмовляти про ваші емоції, почуття, переживання, стани. Будемо вчитись розрізняти одне від іншого, якщо із цим є труднощі. Також будемо звертати увагу на ваші несвідомі процеси, які так чи інакше впливають на наше життя. Можливо, будемо розмовляти про ваше дитинство, підлітковий вік, юнацький, про вашу життєву історію. Спробувати дослідити а, якісь закономірності у побудові стосунків, якими ви користуєтесь. І теоретично, якщо ми будемо досліджувати, звертати на це увагу, тоді ці речі вже не будуть настільки емоційно затоплювати нас. Ми можемо простіше ставитись до тих труднощів, які виникатимуть у нашому житті. На сесіях психоаналітик займає більш таку нейтральну відсторонену позицію, але це зовсім не означає, що йому на вас байдуже. Це означає, що терапевт намагається надати максимально простору для висловлення вашого психічного матеріалу, тобто ваших переживань, емоцій. І е, таким чином пробувати разом їх досліджувати. Е, терапевт е, звертає вашу увагу на певні феномени, які відбуваються, е, знову ж таки, на певні закономірності, які прослідковуються. І таким чином ви вчитесь вибудовувати кращі стосунки із самим собою, як наслідок з іншими людьми, як наслідок краще справляєтесь у своєму повсякденному житті і, знову ж таки, краще вибудовуєте ем, ну, те життя, яким саме ви хочете жити, а не хтось інший. Тому, якщо щось із цього вам відгукнулось, буду рада бачити на консультаціях. До зустрічі!